А просто зараз наш ексклюзивний репортаж із взуттєвої фабрики в Гуанчжоу. І відповідь на запитання, яке турбує всіх. Чому речі з Китаю, які їдуть до нас через півсвіту, минають кілька кордонів і митниць, все одно в Україні коштують дешевше, ніж вітчизняні. Екскурсія Гуанчжоу, Бровари. Дивіться.
На годиннику 8 ранку. Олена Іванівна розпочинає свою зміну на взуттєвій фабриці в Броварах, що під Києвом. Вона закрійниця. На іншому континенті за 7,5 тисяч кілометрів від неї вмикає свою швейну машину Лі Цзежуї. Він теж закрійник взуттєвої фабрики, але в Гуанчжоу, що в Китаї. Олена Іванівна із клаптиків шкіри зшиває основу для майбутнього черевика. Її план на сьогодні – 50 заготовок жіночих кросівок. А Лі Цзежуї прямо зараз кріпить підошву до чоловічих мокасинів. Його завдання на зміну – пришити 50 таких підошв. І Олена Іванівна, і Лі Цзежуї шиють взуття зі шкіри по 10-12 годин. І цехи, де вони працюють, майже нічим не відрізняються. Але собівартість однієї пари взуття, яку зробить українка, буде 700 гривень, а зроблена китайцем майже втричі дешевша – 270 гривень. Але чому така різниця? Щоб з'ясувати це, наші журналісти вирушили до Піднебесної. В чому секрет найдешевших товарів у світі із написом на етикетці «Made in China»? Дивіться. Китай – взуттєва фабрика в Гуанчжоу. Україна – фабрика взуття у Броварах. 200 китайських робітників і 200 українських. Китайська фабрика виготовляє 350 пар взуття на день. Стільки ж у середньому виробляють і у Броварах. Навіть обладнання і те ніби з одного заводу. І там, і там наразі шиють літнє взуття – чоловіче та жіноче. Виробництва схожі, мов близнюки. Тоді чому ж собівартість китайського черевика втричі нижча? Спробуємо розібратися. І перший міф, який ми одразу розвінчаємо, про дуже дешеву робочу силу в Китаї.
Якщо в мене зовсім небагато роботи, я заробляю близько 10 тисяч юанів, а якщо я дуже завантажений, то і 12 тисяч юанів можу заробити.
12 тисяч юанів – це 48 тисяч гривень щомісяця. Це вчетверо більше, ніж заробляє Олена Іванівна, яка виконує таку саму роботу, бо її зарплата – 10-15 тисяч гривень.
Сколько сделал, столько и заработал.
Що цікаво, із собівартості однієї пари українського взуття лише 100 гривень іде на оплату праці Олени Іванівни. У той час, як китайський закрійник Лі Цзежуї за одну пару отримує близько 200 гривень. Що ще входить у ціну пари взуття, яка в Україні втричі дорожча, ніж у Китаї? Відповідь криється в самих цехах.
Отже, щоб зробити одну пару взуття, потрібні сировина, шкіра або її замінник, підошва, нитки, голки, клей, фарба, лак, всілякі заклепки і, звичайно, спеціальне обладнання. З усього переліченого в Україні виробляють лише кілька видів шкіри та підошв. Решту необхідного доводиться купувати за кордоном.
Если это есть в Украине, мы все покупаем в Украине. Мы привозим сюда лишь то, чего в Украине нет в принципе. Если говорить о химии, ну, это краски, это клея, то они, конечно, все там немецкие, итальянские.
А от усе, що ми бачимо в цеху китайської фабрики, і цей станок, і підошви, і клей, і лак, і фарби, і голки з нитками, якими зшивають шкіру, і сама шкіра – усе це місцевого китайського виробництва.
我们工厂用的材料的话，基本都全是真 皮的。
Усі матеріали вироблені в самому Китаї, їх ціна набагато нижча, ніж імпортних аналогів.
胶 水呢也是一些绿色环。
Тому китайському виробникові клаптик шкіри для однієї пари взуття обходиться в 30 гривень, а українському – 280. На підошву китаєць витрачає 20 гривень, а українець – 220. На клей та фурнітуру у нашого взуттєвика йде 100 гривень, а в китайського лише 20. Плюс робота майстра. От і виходить собівартість українського взуття втричі дорожчою, ніж китайського.
Они умеют делать очень дешевое.
Але не тільки вітчизняні матеріали роблять китайське взуття дешевшим за українське. Нашим фабрикам здебільшого доводиться купувати вживане обладнання. І здогадайтеся, де воно зроблене? У Китаї. І навіть спрацьоване коштує близько 7 тисяч доларів. Тоді як у Піднебесній новий верстат для обрізування шкіряних деталей місцева фабрика може придбати за 2 тисячі доларів. Та ще й за рахунок кредиту під низький відсоток, який держава видає підприємцям на закупівлю устаткування. Українські ж виробники про такі умови тільки мріють.
В нашем государстве никогда не было и по сей день этого нет таких легких, скажем, кредитований. Например, если сравнивать нас с западными или с китайскими, азиатскими, да, компаниями, то в Украине нет такой возможности.
А ще китайські виробники мають низку пільг, найголовніше з яких – низькі податки. Якщо український бізнес сплачує 18% від свого прибутку щороку, то в Китаї в державну скарбницю віддають у 2, а то й у 3 рази менше.
是这样，公司 的所得税呢，它是按年的利润算的。
Якщо річний дохід перевищує 150 тисяч доларів, то податок 10%.
那一年的利润达到 100 万 人民币 以上呢，是按10%来算。
Якщо дохід менший від цієї суми, то податок 5%.
Крім того, китайська влада дозволяє своїм взуттєвикам, які тільки починають продавати за кордон, робити це за ціною собівартості. Держава повністю компенсує їм їхній заробіток, доки молоде підприємство не стане на ноги.
Ми можемо розвиватися, не боятися проблем і продавати нашу продукцію за конкурентними цінами у всьому світі.
胶水呢，也是一些绿色环保的胶水，大底 的话就是鞋底，基 本用的是橡胶底。
Але й цих райських умов виробництва для китайців недостатньо. Щоб іще більше здешевити собівартість взуття, вони почали будувати заводи з виробництва сировини прямо по сусідству із взуттєвими фабриками. Враховуючи масштаби країни, економія на транспортуванні сировини виходить колосальною.
Ви знаєте, дуже чудовий сюжет, який дає відповіді на всі питання, як це роблять ведучі країни в легкій промисловості.
А можна в Україні налагодити виробництво тих же ниток, гудзиків, тканини, тобто, щоб замкнений цикл був в Україні?
Щоб налагодити виробництво, треба залучити масштабні інвестиції в створення виробничих потужностей, в нове сучасне обладнання. Безумовно, це крапля в морі в порівнянні з тим, що потрібно для того, щоб підняти українську промисловість. Але це перший важливий крок.
То скільки Україні ще чекати і взагалі, чи можливий такий Китай в Україні? Скільки років будемо?
Це реально зробити за кілька років, тому що Туреччина це зробила за 10 років, а перед цим Малайзія це зробила за 15 років, а залазили вони в це болото, в якому вони були. Туреччина 40 років брала кредити МВФ.
Якщо товари українського виробництва нарешті стануть дешевими, відмовитись від імпортних?
Звичайно, що так. Я вибираю просто те, що мені найбільше підходить як споживачу. Давайте не забувати все-таки не тільки про 100 тисяч людей, які працюють на українських фабриках, про 40 мільйонів українців, що купують одяг. Вони зараз переплачують за одяг. От ми просто для експерименту взяли будь-яке взуття, яке ми перше побачили в одному відомому іспанському бренді. В нас 1600 гривень, в Польщі 1100. Мене особисто це бісить. Мені хочеться ці магазини або наказати, або створити їм достатні такі конкурентні умови, щоб вони перестали нарешті грабувати українців.